Сторінка сто тридцять шість. Максим Рильський, тисяча вісімсот шістдесят п'ятий — тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий роки. Максим Рильський народився в місті Києві. Батько поета Тадей Рильський був ученим-етнографом, досліджував культуру і побут українського народу. Мати Меланія була простою селянкою. Цікаво, що писати і читати її, як і Максима, навчив Тадей. До речі, ім'я майбутнього поетові батько вибрав разом зі своїми друзями, композитором Лисенком і професором історії та археології Антоновичем. Хлопчика назвали на честь улюбленого народного героя Максима Залізняка. Рильський почав писати вірші рано. Перша збірка поезії «На білих островах» побачила світ, коли Максимові було лише п'ятнадцять років. Він відомий у літературі не тільки як лірик, а й як талановитий перекладач. Упродовж навчання в школі ви прочитаєте багато творів із зарубіжної літератури, перекладених цим поетом. До речі, Рильський любив працювати серед природи, тому і оселився в Києві під шатами Голосіївського лісу. Він навіть написав поетичну збірку з промовистою назвою «Голосіївська осінь». Нині частина цього лісу має назву Голосіївський парк імені Рильського. Дощ благодатний довгожданий, дивним сяйвом осяяний, золотий вечірній гість, пав бадьоро, свіжо, дзвінко, на закурені будинки зголоднілих передмість. Відкривай гарячі груди, мати земле, дощ остудить, оживить і запліднить, і пшеницею, ячменем, буйним повівом зеленим, білі села звеселить. Осінь маляр із палітрою пишною, осінь маляр із палітрою пишною, тихо в небі кружляє, осипає красою розкішною. Там розсипав вона роси сріблисті, там тумани розвиває ліс, одягає в шати барвисті. Ліс обливає кольорами дивними, ніжно сміється до вітру, грає цілунками з ним переливними. Фарби рожеві, золотисті, червоні, срібно-блакитне повітря, ніжні осінні пісні тихо дзвонні. До речі, слово маляр має два значення. Перше – це художник, і друге – робітник, який фарбує будови, стіни приміщень.